Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд покупок в школу і канцтовари, і дуже багато одягу Sinsay дитячого, тому якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Почну з канцтоварів. Я, можливо, вже в якомусь відео показувала те, що придбала, тому що купувала канцтовари по мірі того, як їх зустрічала на полицях магазина. Взяла ось такий здоровенний набір, тут на 100 аркушів кольорового паперу. Кирил стільки і не використає, тому я йому його відділила ось так потрошку. І хочу його перекласти ось в цю папочку. Цей кольоровий картон двосторонній, нам обов'язково має бути двосторонній. На 8 кольорів я купувала в магазині Аврора. І цей папір також в магазині Аврора. Хочу трошки поміняти місцями, сюди покласти папір. Такий він. А ось з минулого року у нас залишилася від кольорового картону така папочка, то я покладу кольоровий картон ось сюди. Картон теж дуже якісний і ціна була така невелика. Дуже дешево я купила і картон, і папір. Це з огляду на те, що ось скільки паперу у нас ще залишається ще на кілька років. Це буде нам і на третій клас, і на четвертий, і, можливо, навіть на п'ятий. Дуже багато. Прям знахідка дуже класна. Отже, це те, що було по паперу. Тепер покажу, який ми взяли альбомчик. Ось такий красивий Кірюшка вибрав на 30 аркушів. Всередині він звичайний. І тут є така лінія розрізу, можна відривати листочки. Це також дуже зручно. Майже все з творчості в нас залишилося з минулого року. Це такі гуашки. Зараз мене закидають гнилими помідорами, тому що це луч російський, але я тоді купила і що я його викину, ні. Гуаш такий, дітки майже не користувалися, майже не малювали. Викинути я його просто не смію, тому що це і екологія, це і мої кошти. Коштував цей гуаш, він був один із найкращих, по-моєму, 180 гривень, якщо я не помиляюся. Також з минулорічного це у нас луч акварельки. Так, будемо домальовувати. Це те, що я купувала на перший клас.
З нового ось такі фломастери. Це взагалі для мене знахідка, вже купуємо третій раз і для дому брали. Своя лінія Point Kids, такі фломастери, вони в магазині коштували в АТБ 35 гривень, потім я бачила навіть по 29 по акції. Тут, правда, 10 штук, не 12. Єдине, що не вистачає коричневого кольору. Чому так, не зрозуміло, але можна закрити очі на цей колір коричневий, взяти там і олівчик, і що. І фломастерами, до речі, вони дуже рідко малювали, майже все олівцями. Взяла ось такий пластилін, Кирил хотів щось хлопчаче, бо Полінка взяла собі з Барбі. Ми взяли з Майнкрафт, це Enderman, зроблено в Україні, фірма ЄС, не липне до рук, безпечний м'який пластилін на 8 кольорів. Коштував він 95 гривень. З такою лопаточкою. Йдемо в школу бокси, ось вона підписана вже така етикеточка тут, Кулик Кирил. І ми складаємо всі ці речі в класі, щоб дитинка не носила. То у нас ще в списку є ножики для ліплення. У нас також вони будуть з минулого року, не бачу сенсу купувати нове. Дощечка у нас також минулорічна. Я її купила, по-моєму, за 7 гривень. Теж непогана. Я її помила, почистила і тепер така буде чистенька, гарненька дощечка. В списку був такий килимок, у нас він був Майнкрафт, він вже зламався, буду його розхламляти. То він ним не користувався, він просто перегнутий лежав у цьому боксі, було зовсім незручно. Якщо є дощечка, то цього вистачає. Тому, якщо у вас також дітки йдуть в перший клас, ви ще нічого не купляли і у вас є килимок у списку, то, можливо, і не купляйте, тому що він нам не пригодився. А ножнички брала такі вже не дитячі, а то у нас були такі з закритими носиками. Це купувала в магазині Аврора, також недорого. Знайшла в одному з канцтоварів ось такий клей. Один взяла побільше, другий взяла поменше, один залишимо вдома, інший буде в школу. В цьому році нам потрібен щоденник. З бульдожком взяли. Ми його купували ще минулого року на перший клас. Я чомусь думала, що йому знадобиться щоденник, але ні, не використовували вони щоденники, в цьому році будуть використовувати. Звичайний, мінімалістичний, без ніяких котиків, песиків всередині, просто звичайний лаконічний щоденничок. І ось такі зошитки. Також їх купувала по мірі того, як зустрічала в магазині недорого. Стільки зошитків у нас.
Думаю, цього буде більше, ніж достатньо в школу на другий клас. Просто вам покажу. Цей у нас навіть уже підписаний. Прикольний. А, до речі, ще в бокс обов'язково потрібно класти стаканчик. Він у нас також з минулого року, я його помила. І останнє, що знадобиться, це з канцтоварів я маю на увазі, це обкладинки. Я взяла два наборчики в магазині Аврора. Вони коштували по 22 гривні чи по 24, вже не пам'ятаю. Такий набір зелених і оранжевих. Не знаю, скільки ми використаємо в цьому році, не знаю, скільки у нас підручників, ми їх ще не отримували. Але навіть якщо і залишаться, то я буду використовувати їх в другому семестрі, тому що люблю підручники одягати в нові одежки в другому семестрі, щоб було якби новеньке, красивеньке і, звичайно, піде ще і на третій клас. Також я взяла ось такі обкладинки А4, це вже в магазині АТБ. Це нам для великих підручників і також для зошитів з друкованою основою. Ще в Аврорі взяли ось такий пластилін, модулін, такий китайський, на 36 кольорів. Це не в школу, але синочок полюбляє ліпити, ліпить всілякі фігурки. Я вже неодноразово їх показувала в своїх влогах, тому вирішила за 149 гривень в магазині Аврора ще взяти йому ось такий пластилінчик. Не сказала, що портфель пенал у нас буде минулорічні. Вони в гарному стані, просто ідеальний портфель у нас Кайт. Що купила в магазині Sinsay? Взяла дві пари ось таких трусиків-боксерів. Перший раз купуємо такі трусики, тому що Кирило завжди носив плавочки, а це вже він підріс. Я думаю, потрібно вже навчитися носити <laughs> боксери. Тато у нас дуже любить боксери, взагалі у нашого тата і плавок немає. Кирил хоче спробувати. Отже, тут два наборчики, всього 5 штучок. Ось один складається комплектик із трьох трусиків. Це коштувало 219 гривень. Все купувала в звичайному магазині Sinsay, не замовляла онлайн, хотіли приміряти, щоб все підійшло добре і щоб пощупати, яка якість тканини, бо не завжди в Sinsay хороша якість. Звичайно, багато речей класні, але буває такі ганчірочки. Отже, трусики в полосочку біленька, в чорненьку в полосочку, сіренькі з чорненькою полосочкою, звичайні чорненькі. Ідуть вони просто ось на резиночці. Ось такі сподобались Кирилу більше, коштували 169 гривень. Тут уже двоє трусиків «Зоряні війни». Також чорненькі і сіренькі. Тут у нас Дарт Вейдер, а тут просто написано Star Wars. Ще взяли шкарпетки, наборчик з 5 штучок. Зараз я відразу їх розріжу. Ось такі, дуже милі. Світленькі також в полосочку, у смужечку. Ось дуже схожі, але вже інший відтінок. Синенькі, звичайні синенькі і звичайні сіренькі. Вишиваночка у нас буде 1 вересня. Туфлі і костюм, вишиванка у нас також минулорічні. Дуже сподобався цей набір майок. В тому році я вишукувала скрізь майки, не могла майку дитині купити, і навіть на розмір меншу довелося взяти. Вона була йому прям впритик-впритик, малувата, але не було в мене іншого виходу. В Sinsay тоді майок не було, але може були, я їх просто не бачила. А це за 209 гривень комплект із трьох класних маєчок, дві біленьких, одна сіренька. Супер! Це я йому беру під сорочку, щоб під сорочечкою у нього була маєчка, бо футболки некрасиво. 7-8 років, розмір 128. Йому ідеально підходить цей розмір. Так, біленька така красива, дуже сподобалася сіренька. Також ми, окрім маєчок, взяли ще набір футболочок. Хороші зараз знижки в Sinsay, мені дуже сподобалося там в цьому році скуповуватися. 219 гривень коштував набір футболочок. Така сіренька з чорненькою смужечкою. Ось така темно-сіра з малюночком. Кирилу вона сподобалася найбільше. Сказав, що на фізкультуру буде брати цю футболочку. І звичайна чорненька футболочка. Я чомусь думала, що він буде її брати на фізкультуру, ну хоче ту, то нехай бере ту. І що я взяла йому на фізкультуру? Спортивний костюм якийсь не купувала, просто вирішила йому скомбінувати. Взяла ось такий худік. Дуже класного кольору, колір капучино, не знаю, чи передає камера такий колір, капюшончик, що мені сподобалося, що тут є така резиночка. Коштував цей худік також 219 гривень. Ну, бачите, тут більш-менш всі ціни одинакові зараз на розпродажі. Тут такий напис, чорненькі вставочки.
Типу така кишенька для ручок, і ось таке воно ззаду з чорною вставочкою. І тому я під оцю чорну вставочку вирішила йому взяти звичайні чорні брючки, ось такі просто спортивні штанішки на резиночці, з манжетиком, на зав'язочках, але вони йшли в наборчику ще з одніми штанішками. Тому я вирішила, що ці штанішки у нас будуть вуличні, тому що вже вуличні у нас порвалися, такі з динозавриками красиві. Колір такий салатовий, дуже милий. Мені дуже сподобалося. А ось це буде в нас спортивний костюмчик, штанішки, кофточка. І я взяла йому ось такі кеди. Кеди, макасінчики, я вважаю, гарна, симпатична комбінація. Дуже милі. Розмір 31 у нас. Коштували вони 399 гривень. Дуже милі і на ніжки красиво виглядають. Буде у нас такий комплектик разом із футболочкою на фізкультуру. Як вам? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що сподобалося найбільше. На цьому буду закінчувати це відео. Ми абсолютно готові до школи, все купили, все в нас є. Я задоволена, дитина готова, <laughs> потрібно лише підстригтися і буде все супер. Дякую, що додивилися до кінця. Всіх люблю, цілую, зустрінемось.